Електроенцефалографія – це один з двох абсолютно обов'язкових методів обстеження хворого з епілепсією. Чому? Тому що кожний епілептичний напад – це аномальна робота нейронів мозку, це не аномальний електричний розряд, а функціональну активність наших клітин мозку нейронів і їх оцю електричну активність ми можемо зрозуміти, тільки зробивши електроенцефалографію. Тобто це сумарний запис електричної діяльності всіх нейронів мозку. І електроенцефалограма нам може сказати, чи є в нас зміни, які можуть приводити до епілептичних нападів, чи їх нема, чи вони, може, і сумнівні. Тому одна рутинна звичайна електроенцефалограма у хворого, який мав приступ, ще не показує, наприклад, патологію, але це ще не значить, що хвороби немає. Тому що електроенцефалографія має свою чутливість, має певний рівень достовірності. Якщо ж одна рутинна, так звана звичайна електроенцефалограма не показала ніяких епілептиформних так званих змін, це ще не значить, що у пацієнта немає епілепсії. 50% пацієнтів з епілепсією мають нормальну енцефалограму при єдиному запису. Тому можна повторити один-два рази, але найкращим виходом в цьому випадку є запис нічної енцефалографії або запис уві сні. В такому випадку наш MozOk переходить на інший рівень функціонального стану, і часом у нас виникають такі розлади там, і ми їх можемо записати, яких немає у стані неспання. Ще один варіант – це коли у пацієнта є приступи, які викликають певні сумніви, чи вони є епілептичними. Тоді проводять ще більш вишукане обстеження – це відео, ЕЕГ, моніторинг. Тобто паралельно з електроенцефалограмою записується відео, і у разі виникнення нападу дивляться, чи співпадає цей напад з певними змінами на електроенцефалограмі. Якщо напад є, а енцефалограма є нормальною, то швидше всього ми маємо справу не з епілепсією, і такого пацієнта повинні лікувати, наприклад, інші фахівці, психіатри або психотерапевти. Тому загалом енцефалограма є стандартом, золотим стандартом обстеження хворого з підозрою на епілепсію. І нічим іншим ми її замінити не можемо.